Вітаю! До мене тут дійшли такі чутки, що ти не розумієш другорядний член речення додаток. Якщо це правда, то не засмучуйся. Додивись це відео до кінця, і ти багато чого дізнаєшся про цей другорядний член речення. Ну що, поїхали? А, до речі, якщо ти запитуєш, хто я, то вважай мене хрещеною феєю, яка тобі прийшла допомогти в біді. Ну і яка фея без чарівної палички? І ось ця чарівна паличка начарує тобі яу, визначення. Так, і що ж в цьому визначенні? А в цьому визначенні розповідається, що додаток – це другорядний член речення, який позначає предмет і відповідає на питання усіх відмінків, крім називного, тобто непрямих відмінків. Ну, давайте одразу згадаємо відмінки. Називний відмінок, він у нас закреслений. Хто що? Родовий відмінок. Кого чого? Давальний. Кому чому? Знахідний. Кого що? Орудний. Ким чим? І місцевий на кому на чому. Найчастіше додатки в реченні виступають займенниками та іменниками. А зараз приведемо приклад речення. Моїй подрузі подобається фільм «Венздей». Хто? Фільм. Фільм у нас буде підмет. Що робить? Подобається. Подобається. Присудок. Подобається кому? Ставляємо стрілочку. Кому? Подобається він подрузі. І буде додатком. Додаток підкреслюється пунктирною лінією. З одним реченням ми розібралися. Давайте ще зробимо одне речення. Друге речення. Дитина вже годину чекала свою матір. Хто? Дитина. Дитина у нас буде підмет. Підмет. Дитина що робила? Чекала. Чекала у нас буде присудок. Чекала кого? Чекала матір. Чекала кого? Ставляємо запитання кого? Матір. Іменник матір вжито в знахідному відмінку. І він у нас буде додатком.
А тепер домашнє завдання. Ставлю на паузу відео, пробуй сам, вмикай відео та перевіряй. А тепер перевірка першого речення. Читаємо речення. Він жив лише поезією. Хто він? Це у нас буде підмет. Присудок. Що робив? Жив. Жив чим? Поезією. Поезією у нас і буде додаток. Друге речення. Я чула ці легенди вже давно. Хто? Я. Я у нас буде підмет. Чула присудок. Чула кого? Легенди. Легенди у нас і буде додаток. Кого? Запитання. І додаток. Тут, до речі, також додаток. Ну ось і все. Якщо сподобалося, став вподобайку, підписуйся на канал. Тут дуже багато чого цікавого. Ну все, я пішла. Бувай! Я повернулася, забулася тобі сказати, що цю інформацію опівночі забувати не потрібно. Вона не як карета, в гарбуз не перетвориться. Бувай!